Всім доброго дня, всім привіт! Ми знову на дачі. І, як то кажуть, що можемо, те і робимо. Наводимо порядки, погода не дозволяє, поки зима, щось сіять, щось садить, тож убиратимемо в хаті. Тобто в попередніх випусках ви бачили, що ми там почали прибирати, вже легше, вже краще, але ще є одна комната, в яку, можна сказати, не ступала й нога. Тобто там все лежить, треба поубирати, щоб туди можна було дойти. Тож, пойдемте. Так, заходимо в хатинку, і на даний час оця кімнатка. При вході отут все стоїть, все лежить. В общем, понаскладіровано всякого нужного і ненужного хламу. Зараз його треба нам перебрати, подивитися, що нужне оставити, що не нужне вивезти, викинути. Це тут груба була. Була груба. Я її розібрав, якщо чесно. Мені нужен був беушний кирпич. Хата ця стара. І я її розібрав. Зараз вона в такому стані. Та тут все в такому стані, тож будемо убирати. Так, самому цікаво, що тут є, чого тут нема, що тут можна викинути, що тут можна оставити. Тож зараз будемо дивитися. Так, ящичок, ящичок. Тут у мене накриття від палаточки. Воно ще може послугувати. Тож його залишаємо. Так, наші ящички, в яких стоїть що нужне, що й не нужне. Так, що тут? Так, це рибацьке відро. Тут у мене поплавки, воно не тільки рибацьке, тут і для капельної ленти з'єднувачів. В общем, була в мене така прикормка для риби, їздив я на рибалку, ще багато оставалось. Видать, дуже смачна. Миші поїли все. Поїли все миші. І кульок погризли, тут поплавки. Тут рибацьке, мільйон поплавків всяких, з'єднувачі, такий нужний кульочок. А це що таке? Це даже не знаю, що таке. Це для черв'ячків коробочка на рибалку. Це мені нужне, тільки жалко, що миші поїли, добрали сюди. Ну а як вони могли сюди не добратися?
Зараз піду возьму ящичок, щоб весь мусор в ящичок викидати. Ось де ящик такий. Ми вместе з ящичком викинемо сюди усе. Відро без ручки, ну нужно. Це складемо вже сюди без прикормки, тому що вона виявилась дуже смачною. Миші під чисто поїли. Так. Так, кастрюлька. Кастрюлька. Я б сказав, вона ще могла б послугувати. Тобто кастрюльку треба віднести в нову хату і помити її. Вона ще по бідності згодиться. По бідності. Ну що, навіть не по бідності, хороша нормальна кастрюля. Так, банка літрова, 1,5 літрова. Щось у мене було в банках, сюди заніс, поставив, так воно тут і стоїть, і так усе. І так усе. Банки треба буде поставити на місце. Так. Ставив банки на місце, і тут у мене така неожиданність. Що воно таке, сам не знаю. Ну воно, мабуть, здохло. Мабуть, здохло, а що воно таке? Пожалуйста, якийсь звірок, ужас божий, заліз в стару хату і здох. Ну, хто знає, що воно може бути таке, це не кролик, це якась така, не знаю навіть, як його назвати. Воно хорошо на мишей охотилось. І я побачив, що тут і мишей нема. Так дивлюсь, ну лежить щось. Ужас божий, що тут в хаті знаходиться. Викидаємо. Оце так і убираю, злякатися можна. Кульок викидаю і так, супер снасть. Чи є тут що, чи нема? Я не бачу тут нічого. Викидаємо. Викидаємо. І так, крепежі. Крепежі.
Підвіси до кашпо, в яких там петуніки, сульфіні, ну, висіли. Оставив. Вони іноді ламаються, будуть як запасні. Оставляю. І це ремонтні краніки нові до капельної ленти. Теж оставляю. Тільки ж оце оставляю, треба ж йому місце знайти. Знайти місце і щоб поскладати. Цей ящичок такий буде на мусор. Це нужне, це оставляємо. Так, горшочки всякі, всякі горшочки. У мене там, хто дивиться, слідкує за моїми відео, є такий ящичок, в який я складав всі горшочки. Зараз я однесу і покладу це все в той ящичок, щоб воно тут було компактно, хорошо поубірано. Сітка порвана, викидаємо. Полотенце, полотенце, полотенце. Нужне воно чи не нужне. Тут його по ньому миші лазили, пісяли, какали. Як я його тут оставив, сам не знаю. Думав занести на минуту, получилось на вічне. Ну, буде тряпка викидати. Викидати таке полотенце, капюшон от кофти. І сіточка хороша, теж там у мене є ящичок із сіточками, там сіточка, там сіточка, там. Покладемо в той ящичок. Кришка від бананки. Старенька, ну це ящичок старенький. Ще може послугувати. Мішки. Тоже мішки. Тоже мішки. Тоже мішки. А, це мішки я як будував хатинку, їздив по пісок. Тобто сюди заказувати накладно цілу машиняку КАМАЗ піска. Та він сюди поки заїде, все перетовче, тож їздив сам по пісок. Поїду, 8 мішечків погружу, привезу. Тобто це мішки з-під піска, я понял. Ну, все одно треба буде їх. Надо їх буде мішки до мішків поставити. Так, цікавий. Так, а що я сюди банки поставив? Це банки поставив, їх викидати не треба. Чисті, хороші нові банки згодяться. Що тут у нас? Ужас божий. Тут семена.
Семена те, що я садив там, в тому году. Возможно, не досадив, десь щось осталось. Ну, тут миші все поїли. Миші все поїли. Так, добрива, добрива. Сюди не добрали. Видать, тут не смачне було. Там я щось з'їли. Що вони тут з'їли у мене? Кропчик. Кропчик дуже їм сподобався. Редисочка льодяна, бурулька ціла. Що тут іще? Петрушечка ціла. Ми сюди не добрались. Це ще можна буде попробувати посадити в цьому году. Оце ж я і хочу тут навести порядок, тому що садив, заніс, поставив, садив, заніс, поставив. Сіточка. Сіточка. Це до сіточки поскладаємо. Панетка ужасна, викидаємо. Так, антимуравей. Миші з'їли. Тоже антимуравей. От мурав'їв посипав, миші з'їли. Сіточка ужасна. Викидаємо. Викидаємо. Бутилка викидаємо. А де ж ручка от мотишки? Десь должна бути. Десь должна бути такі листочки. Просто листочки. Я їх викину, тому що носиться їх перекладати з міста на місто не буду. Ручка до мотишки, думаю, щось придумаємо або десь знайдеться. Кульок для мусора. Пакет для мусора. В мусор він такий ужасний. Удобрення для помідора і перцю. Ну, десь посипать, десь потрусить, хай буде. Так, оці штучки для підвісів. Тобто будуть підвіси, будемо десь щось, буду щось десь садити, будемо десь щось садити. Як запасний варіант або до кашпо. Тобто вже є, вже хорошо. Що це тут? Тут раундап. Не замерз. Ну, надіятися на нього 100% не будемо. Ну, оставимо. Обніжечки пройдемося, тобто поможе, поможе, не поможе, не поможе. Ну, ще викидати я його не хочу. Срок годності до 27-го года.
Викидати поки не буду. Рукавичка, рукавичка. Хороша, і це хороша, і це рукавички. Цей ящичок я буду поки коробочки складати якісь. Ось тут поставлю. Ту, що, те, що нужно, буду складати. Величезний мішок. Величезний. От вони в мене є такі величезні мішки, але куди приміняти їх, я не знаю. Що в них можна покласти, чи носити, чи возити. Ну. Поки викидати не хочу. До мішків покладу, а там видно буде. Тоже рукавички, рукавички. Таке кашпо. Чи згодиться воно, чи не згодиться таке в ужасному состоянии. Ну, я думаю, якщо помить, який цвіточок посадить, то згодиться. Ужасний. Ужасна мандаринка, викину. А це я оставлю. Це я сюди, як висаджую капусточку, корінці вмокаю в престижик, щоб сразу її нічого не заїло капусту, щоб вона хоч пішла рости. А там уже будемо, як підніметься, там уже будемо дивитися по шкідникам, будуть шкідники, будемо боротися. І тут оце не знаєш, за що його взятися, якщо чесно. Якщо чесно, піноплекс. Піноплекс 2 сантиметра, такі залишки. Такі залишки. І я його оставлю, тому що хто дивився мої відео, монтаж вагонки своїми руками, там на потолку чуть-чуть буквально капельку недороблено. Я її оставляю. Я її оставляю. Доробимо, що останеться, тоді викинемо. Так, уже є де ступнуть, вже легше. Уже легше. Скоро, скоро можна ходити буде. Такі ящички. Ящички оставляємо. Дерев'яний ящичок. Ну, з ним та сама епопея. Поломатий, наче непоганий. Жалко викинуть. І так усе. І так усе. І так усе.
О, так, покажу вам ось де кротоловка. Ніколи ще не іспользував. Живе в мене тут кріт на городі. І бабушка сусідка була, вона ловила свого крота. І вже як стала старенька, як не в силу, каже: "На тобі, може, ти ловитимеш". Ну, ловитиму. Може, й ловитиму, як час буде свободний. В общем, треба буде ще розібратися, як воно тут все працює. Принцип роботи цієї кротоловки. Ну, викидати я її ні в коїм случаї не буду. Ні в коїм случаї. Воно ще може пригодиться. Мішки. Мішки. То вже величенький мішок. Величенький мішок. Щось мені ця комната не нравиться. Скільки тут хламу, скільки тут всього, оцей звірок дохлий попався. Ну, я так розумію, він ще не завонявся, це хорошо. Треба буде його викинути. Якась ласка, то не ласка, куниця, не куниця. Я в них дуже не розумію, ніколи не бачив. Ну, лазило тут. Воно тут лазило і здохло. Мені це не дуже подобається, ну нічого не зробиш. Це ящичок, і я його викину. Оце все на викидання. Тому що і так тут дуже багато дофігіще всього. Хочу його хоч щоб тут ступнуть де як можна було, тому що туди не доберешся, це все стоїть. Ну, оце профіля такі невеличкі, нужні, ненужні. Наче не нужні, викинеш, будуть нужні. Так, поки оставлю, цей викину, зовсім маленький. Так, це теж викину. Так, і це те, що я садив в тому году. Капусточка. Колись собака в мене була, ходила, ну, типа, памперси, не коврики такі. Приучали її туди ходить пісять. Ну, багато ще нових було, ну, миші все поїли, то викидаю. Такі манюсінькі профіля викидаю.
Це ось тут ящичок. Оці рукавички. От стамеска. Чого вона тут лежить? Її треба покласти до інструментів. Тому що мені нужна була. Я її шукав, шукав, я її не знайшов. А як я її мог знайти? Откуда я знав, що вона лежить тут? Зараз сразу піду і положу її до інструментів. Отакі рукавички. Рукавички оставимо, покладемо до рукавичок. Стамеску я покладу на видне місце, щоб сразу, як закончу тут перебирання. Так, рання капуста сір не понравилась, не садитиму в цьому году. Рексома червоноголова. В принципі, непогана була. Можна на ній зупинитися, бо в ті года садив, була хуже. Це лучше. І брокколі Агасі. Агасі така. Ну, в тому году год такий був, що не було тієї капусти Агасі. Тобто ці почечки, я їх так поки оставлю. Даже отак на видному місці. Оце викину. Оце викину, цей ящичок не викидатиму. Це в мене тут під раствор, щось такий технічний ящик. Оставлю. Так, уже три ящичка на викидання є. Це хорошо. Ось де ящичок. Сітки, ну беушні сітки, викидаємо це все. Все викидаємо. Такий манюсенький ящичок. Вже дна нема, нічого нема. Ужасний я навіть не знаю, що. Я його просто викину. Викину. Він під ногами не бовтався. Кришечка від бананки. Що в мене з тими кришечками? Нужна вона? Не нужна. Викину її, тому що ящики приходять в непригодність, викидаєш, а кришками бува не накриваєш, не пользуєшся. Ну, там як капусту возиш чи ще, вони розпираються, кришка вже не надівається. І лежить то там, то там, то там кришку той. Викидаю, щоб не залахнічував. І цей ящичок викидаю. І цей ящичок викидаю, поломаний, тут пару бутилок пустих. Ми зараз превратимо ящичок. Так, випадає це все, що я хотів превратити, щоб викидати сюди все. Так, так, не виходить. Панетка мишами положена, ужасно викидаю.
Так, оце що мені не нравится, воно оце все тут із года в год лежить. Його повикидати. Так, добрався я до провода. Ну, типа, може, десь колись пригодиться, десь щось для чогось, ну. Алюмінієвий. Алюмінієвий. Приміняти його ніде не будеш. Якийсь старий алюмінієвий провод. Він уже своє отслужив. Треба його викинути, щоб він не валявся. Так. Тоже провод красиво змотаний. Сам алюміній. Я ну, думаю, не хочу його наскладірувати. Його повикидати, не будь тим плюшкиним. Це теж бананка ужасна. Поки не викидаю, оставлю для мусора. Вон де там піч розбирав, теж сміття повно. І ось де кришечка. Тоже викину. Тоже викину. Ну, це тут ні пройти, ні ногою ступнуть, тому що такі всякі провода валяються. Вони алюмінієві. Для чого їх було сюди привозити? Зразу викинути? Ні, жалко. Може, понадобиться. Скажіть, пожалуйста, колеса. Колеса. Детской коляски. Ви поняли, ви поняли, куди воно поїде. Так, мішочки до мішочків. Мішочки до мішочків. Все поскладається. Так, викидається, провода викидаються. Так, ну чуть-чуть, чуть-чуть тепер його треба повиносити, щоб тут було свободней і щоб можна було продвигатися далі. Клейонка буде нужна, тому що це застілати, де щось той, навіть дрова вкрить. Нужно. Нужно тільки де її покласти. Цю вещь жалко.
Це ятір. Да, це ятір. Тоже ж миші погризли. Ні, це не ятір. Це не ятір. Це рибу складати. Але ж він такий хороший. І риби його, і миші його погризли. І навіть не знаю, чи згодиться він, чи ні. Отут його заділать. Ну, везде, везде цілий. І треба їй було тій миші погризти. Лежав собі спокійно. Така хороша вещь рибу складати. Ну, блін, я маю повністю дно може зашити треба буде. Ну. І так як рибу ловиш, як поставиш, щоб туди рибу складати, бобер якийсь може погризти чи ще що. І риба вся потікає. Ну, з дирочкою не годиться, ну. І ось де невеличка. В общем, треба буде передивитися. Надо буде передивитися. Получиться восстановити. Восстановим. Бо куплять нове накладно. Наче все є і все в такому стані, треба було його. Так. От удочок, чехли. Чехли от удочок. Ну, у мене є там одне місце, де я удочки храню, і не хочу оцю повалячку устраивати. Вилки, ложки от первих хазяїв. Стоять уже тут, скільки ця хата, скільки вони тут стоять. Я їх викидаю. Я їх викидаю. Що тут ще можна викинути? Викинути можна. До нього долізти треба, щоб можна було його викинути. Це бутилка обрізана, викидаємо. Це гіпсокартон. Гіпсокартон. Потолочний. Потолочний гіпсокартон. Я його потолочний. Потолочний, чи нужен він мені буде. Ну, ще в мене там в одному місці є потолок робити. І чи держать його, чи не держать, треба подумати. Викинуть завжди вспіниться. Так, ящички поломані, розломані. Він такий ящичок в АТБ 2 гривні стоїть, новий. Я їх. Ну, ужасний ящичок, ну, викидаю. Викидаю.
Касети, касети. Касети для розсади. Може, колись садитиму щось. Ось не хочу і викидати. І треба туди касети до касет однести. В общем, поки я тут чуть-чуть поскладаю мішки до мішків, горщики до горщиків. Те, що надумав викидати, викину, бо вже нема десь ходить, де ступати. Так що, в общем, ще щоб його викинути. Це такий картон великий. Насос з колодязя і шланга. Насос з колодязя і шлангу. Ну, шлангу треба подивитися, чи нужно, чи не нужно. А насос тоді викинуть. В общем, так і делаем. Виносимо це лахміття, в машину грузимо і вивозимо, викидаємо.